Вітаю! Сьогодні розглянемо особливий античний шлях державотворення та дізнаємося про ранню демократію. Античний або полісний шлях державотворення розпочинався типово для більшості держав давнини. Грецький термін «поліс» має багато значень, може позначати і місто, і державу, і, власне, особливий тип громади держави. Поліс – це люди, а не стіни чи кораблі, напише в п'ятому столітті до нашої ери давньогрецький історик Фукідід, підкреслюючи громадянський характер їхнього колективу. Грецький поліс і римська громадянська спільнота цивітас виникли на основі невеликих міських колективів. Спершу вони мали сліди одноосібного керівництва і навіть існування монархічної форми правління. Поліс не обмежувався межею міста. Так, Афіни як поліс контролювали усю область Аттику. Подекуди поліс виникав на основі об'єднаних сільських громад без наявності чіткого міського центру, як у Спарті. А через те, що орних ґрунтів у Балканській Греції та на островах Егейського моря було мало, земельне питання було надзвичайно болючим. Громада дуже ретельно регулювала питання земельної власності, тож громадянином поліса вважали чоловіка, який є землевласником в межах певного колективу. Наявність землі давала такому чоловіку цілу низку прав і обов'язків. Він зобов'язаний був захищати свою громаду та свою конкретну власність у військовому ополченні поліса. Той, хто володів землею та зброєю, отримував і політичні права, тобто можливості впливати на життя в полісі. Землеволодіння, військова служба та політичні права складали основу розвитку давньогрецького поліса впродовж сотень років. Поліси чи їх об'єднання могли утворюватися з різною метою. Так, військовий союз полісів на Боспорі згодом переріс у Боспорське царство. Його правителі титулували себе царями-басілеями для негрецького населення держави, а для греків називали себе архонтами. Навіть ті поліси або їхні об'єднання, де зберігалася монархічна форма правління, намагалися обмежувати владу правителя. Так, у Спарті вагому роль відігравали народні збори. Так само було і з владою рексів у Римі. Римський рекс сьогодні перекладають як цар, що не зовсім справедливо, адже римська громадянська спільнота мала змогу стримувати владу царя. Згодом царів взагалі вигнали, а їх владу замінили колективні магістрати. Магістрів обирали на народних зборах з числа осіб від двадцяти семи років і старше, в залежності від посади. Магістрати не отримували винагороди за свою працю, оскільки їхня діяльність була почесним обов'язком і було ганебно брати гроші за службу батьківщині. Схожі на поліси громади зустрічаємо і в ранньому Єгипті, і в Шумеру. Фінікійські міста Східного Середземномор'я найбільш схожі до грецьких полісів. На Сході теж існували народні збори, громади і чимало інших ознак, які є типовими для стародавніх цивілізацій в цілому. Стародавнім грекам належить авторство терміну «демократія», що дослівно перекладається як «демос» – народ та «кратос» – влада, тобто влада народу. Окрім цього, в стародавній Греції бачимо і перші приклади застосування демократії, хоча демократичні органи влади зустрічалися і поза грецьким світом. Та й сама давньогрецька, особливо класична афінська демократія, значно відрізняється від нашого розуміння демократії сучасної. Адже навіть в Афінах колисці демократії, наприклад, жінки не мали політичних прав, а право голосу мали тільки дорослі вільні громадяни, які насправді становили меншість населення. В наш час таку форму правління назвали б олігархією, а в стародавньому світі вважалося, що результат виборів – свідчення всенародного волевиявлення. Слово «олігарх» має також грецьке походження. Перекладається воно як правляча меншість. Управління містами відбувалося багатими громадянами грецьких міст-держав. Це була найпоширеніша форма правління на Балканському півострові в стародавні часи. Проблеми в розвитку давньогрецьких полісних колективів почали наростати з сьомого-шостого століття до нашої ери. Нестача землі та зростання кількості населення часто призводили до соціальної боротьби. Десь подібні процеси закінчувалися нападами на землі сусідів, так поліси ставали воєнізованими колективами, як це відбулося в Спарті. Десь встановлювалося олігархічне правління, яке опиралось на старі органи влади, що гарантувало владу небагатьом. А десь за підтримки простолюду правили тирани. Термін тиран в цей період не мав негативного значення. Тираном називали одноосібного правителя, якому народ, обираючи, надавав повноваження навести лад у їхньому полісі, відновити соціальну справедливість, вигнати багатіїв. Деякі з тиранів запам'ятались елінам як відносно непогані правителі, а від деяких вони хотіли швидше позбутися. Сьогодні ми з вами розглянули, як зароджувалася демократія, познайомились з її ранніми формами та переконалися, що деякі поняття сьогодні ми тлумачимо інакше, ніж це робили в античному світі. Вже на наступному уроці ми продовжимо дослідження правил та законів давнини. А сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.